В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг скличе засідання Ради Україна-НАТО на прохання України. Про це повідомляє Reuters. Зустріч скликають після нещодавньої хвилі ударів Росії по українських цивільних та інфраструктурі. Як зазначила речниця Альянсу Фара Дахлала, зустріч відбудеться на рівні послів. Очікується, що міністр оборони України Рустем Умєров по відеозв'язку проінформує союзників про ситуацію на полі бою та першочергові потреби. Союзники по НАТО надали суттєву підтримку протиповітряній обороні України, і вони віддані подальшому зміцненню оборони України, наголосила Дахлала. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів телефонну розмову з генеральним інспектором Бундесверу генералом Карстеном Броєром. Поінформував німецького колегу про поточну ситуацію на фронті. Детально обговорили подальшу співпрацю. Особливу увагу приділили посиленню нашої ППО, оскільки Росія продовжує терористичні акти на українські міста, цивільну та енергетичну інфраструктуру. Подякував за чітку і послідовну підтримку України та її збройних сил. Велика Британія підтримує використання Україною ракет Storm Shadow вглиб території РФ, але не буде до цього публічно закликати через те, що боїться спровокувати конфлікт із США. Про це пише The Telegraph. Видання заявило, що попри плутанину в позиції британського уряду, воно впевнене, що влада підтримує це. Зазначається, що Велика Британія офіційно не зверталася до США із запитом щодо використання Україною ракет на території Росії. В Білому домі стурбовані тим, що використання Storm Shadow навіть без схвалення Вашингтона може призвести до ескалації ситуації і втягне США у конфлікт. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, як пише газета, не хоче провокувати конфлікт через це питання, тому використовує так званий консультативний підхід до переговорів із США. The Telegraph пише, що рішення Великої Британії стати першою західною країною, яка поставила Україні основні бойові танки, а також прагнення країни поставити винищувачі F-16, викликали занепокоєння у Вашингтоні, оскільки чиновники вважали, що Лондон намагається підштовхнути їх до подібних рішень. Саме це могло стати причиною відмови США підтримати кандидатуру колишнього міністра оборони Британії Бена Воллеса на посаду генерального секретаря НАТО.
США забороняють Україні завдавати ударів вглиб Росії. Пентагон офіційно підтвердив, що Україна має право використовувати американське озброєння виключно для самооборони. Про це під час брифінгу заявив генерал-майор Пет Райдер. Політика США залишається незмінною, наголосив Райдер. США дозволяють використання допомоги для самооборони та відбиття нападів, але за межами цього позиція Вашингтона залишається стабільною. Українці можуть використовувати американську допомогу для самооборони від атак з-за кордону. Іншими словами, вести вогонь у відповідь. Але що стосується далекобійних ударів у глибину російської території, наша політика не змінилася, зазначив Райдер. Польща зможе передати Україні свої багатоцільові винищувачі МіГ-29 лише після того, як отримає нові бойові літаки на заміну. Про це заявив міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш. Міністр зазначив, що влада Польщі зробила багатомільярдний внесок у військову допомогу Україні та виконала щодо цього все, що могла. Однак головним пріоритетом він назвав підтримку власної обороноздатності. Наші українські партнери мають розуміти це, наголосив Косиняк-Камиш. За його словами, рішення про передачу Україні МіГ-29, які зараз перебувають на озброєнні військово-повітряних сил Польщі, може бути ухвалене тільки після того, як військово-повітряні сили країни отримають нові бойові літаки. Йдеться, зокрема, про винищувачі F-35, які Польща замовила у США. Їх поставлять не раніше 2026 року. Міністр оборони наголосив, що до цього міги, які є у Польщі, будуть потрібні для захисту її власного повітряного простору. Польща з початку повномасштабного вторгнення Росії надала Україні військову допомогу, вартість якої сягає близько 3 мільярдів доларів. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. За словами Дуди, загальна вартість допомоги Україні військової, гуманітарної та іншої становить понад 3% внутрішнього валового продукту Польщі, а це 265 мільярдів доларів. Ми справді дуже багато дали Україні з огляду на наші можливості, додав глава польської держави. Він також розповів, що Польща надала Україні майже 400 танків. Загалом українським захисникам було надано понад 1000 одиниць важкої техніки. Дуда нагадав, що Україна отримала від Польщі колісні бронетранспортери, гаубиці, а також 10 винищувачів МіГ-29 і 10 вертольотів.
За даними української розвідки, Білорусь стягнула до кордону з Україною свою армію та вагнерівців. Київ вимагає, щоб Мінськ відвів війська. У МЗС Білорусі у відповідь на чіткий заклик МЗС України, опублікований на офіційних інтернет-ресурсах міністерства, про необхідність відведення білоруських військ від державного кордону України, заявили, що не розуміють таких вимог. Прес-секретар МЗС Білорусі Анатолій Глас відзначив, що офіційно такі звернення від української сторони ні в якому вигляді не надходили. Представник Білорусі також повторив нещодавню заяву самопроголошеного президента цієї республіки Олександра Лукашенка про те, що Україна нібито запускає через територію Білорусі бойові дрони і накопичила біля спільного кордону більше 100 тисяч військових. За даними ж української розвідки, саме Білорусь стягнула до кордону з Україною свої збройні сили. У Держприкордонслужбі України заявили, що на кордоні з Білоруссю ситуація залишається незмінною. Українські прикордонники не спостерігають переміщення військової техніки чи особового складу в безпосередній близькості до рубежів України. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак узяв участь у презентації Білої книги «Захист дітей від примусового переміщення та депортації». Це перший документ, який напрацювала міжнародна експертна група Bring Kids Back UA. Над Білою книгою працювали понад 15 міжнародних експертів та організацій у галузі міжнародного права. Цей документ розкриває систематичний характер депортації та примусового переміщення дітей, які здійснює держава-агресорка. У ньому чітко зафіксовані всі докази. Андрій Єрмак закликав учасників зустрічі об'єднати зусилля заради повернення українських дітей додому, спонукати країни розробляти дієві інструменти для захисту прав дитини, враховуючи рекомендації Білої книги. Радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук зазначила, Україна із самого початку говорила, що Росія викрадає українських дітей, щоб знищити майбутнє нашої країни. Перша в Україні комерційна циркова компанія «Інші. Новий цирк» в серпні здійснила світовий тур і дала понад 20 виступів за кордоном. Днями вона завершила серію виступів на Единбурзькому фестивалі. Команда спеціалізується на розробці нових форматів циркових шоу, об'єднуючи циркове мистецтво, хореографію та інші жанри творчості. Окрім презентації нового формату циркового шоу на світових майданчиках, команда «Інші» створила собі за мету нагадувати світу про війну в Україні, а також підтримати українців, які вимушено опинилися за кордоном. Саме тому наприкінці кожного виступу артисти підіймали на сцені державний прапор, а також провели серію мистецьких майстер-класів для українських дітей в Шотландії.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!